Зрадив Україну та приєднався до російських військ. Шевченківський районний суд Чернівців виніс вирок зраднику, який разом з окупантами захоплює українські території.
Цей сорокадев'ятирічний уродженець Львівщини ще в дві тисячі десятому році переїхав до Макіївки Донецької області. У дві тисячі чотирнадцятому він добровільно приєднався стрільцем до так званого армійського корпусу народної міліції Д Н Р, отримавши позивний «Морпєх». Воював проти українських військових та правоохоронців біля Слов'янська і брав активну участь у створенні Дебальцевського котла. Далі, у дві тисячі двадцять першому році, зрадник підписав контракт з окупаційними військами і у складі мотострілкової дивізії третього армійського корпусу Збройних сил Р Ф проходив у Нижньогородській області бойове злагодження для участі у так званій спеціальній воєнній операції. А після повномасштабного вторгнення він воював на Харківщині і Донеччині, зокрема поблизу Ізюма і Бахмута.
Суд визнав фігуранта винним у державній зраді, участі у збройному формуванні держави-агресора та в участі у терористичній організації. Зрадника засудили до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.